Гляньте, что в Запорожье происходит на песках просто. Гляньте, сколько этой саранчи.
Справжнє нашестя сарани фіксують на півдні України. Величезні хмари комах уже атакують Запорізьку, Херсонську, Одеську та Дніпропетровську області. Таке аномальне розмноження цієї комахи є нетиповим для України та може мати кілька причин. Визначальними є значне підвищення температури, посуха й інші кліматичні зміни, які ми спостерігаємо протягом усього року.
Сутність полягає в тому, що ті зміни, які сьогодні відбуваються, насамперед підрив греблі Каховської ГЕС створив умови для розмноження, для відкладання відповідних репродуктивних цих систем, кубишок для сарани, а самка сарани за сприятливих умов відкладати може до п'яти кубишок, в якій формується до вісімдесяти маленьких майбутніх особин.
Зазвичай найбільш сприятливим місцем розмноження цієї перелітної комахи є заплави річок і непереорана земля.
Велика кількість боліт, заплав, велика кількість прибережної рослинності може сприяти формуванню ось таких впливів. Але чинник і війни має фактор, який може впливати. Перше, порушуються природні системи, руйнація заплавних, прибережноводних систем – це одне. Друге, порушується природна рівновага. Деякі види птахів, деякі види природних ворогів сарани, вони зникають або зменшуються в кількісних показниках. Це також сприяє тому, що ми бачимо сьогодні такі показники небезпечні для нашої держави.
Раніше подібного нашестя сарани на території України не спостерігалося, хоча окремі її види фіксували в південних областях.
Зараз спостерігається нашестя трьох основних видів сарани. Це, якщо брати Запорізьку область, фактично такий вид, як єгипетська сарана. Якщо брати Херсонську область, це марокканська сарана і азійська сарана, або італійська ще називають. Фактично ці три види становлять велику загрозу для, насамперед, агроекосистем.
Значну шкоду ця комаха може принести злаковим культурам, проте за відсутності цієї кормової бази можуть постраждати й інші рослини та дерева.
Одна доросла комаха може з'їдати до, за свій життєвий цикл до п'ятсот грам зеленої маси. А якщо врахувати цикл розвитку від однієї самки, то це, ну, цифри дуже великі, відповідно.
Та чи загрожує нашестя сарани Чернігівській області, наразі сказати неможливо, оскільки все залежить від погодних умов.
Для Чернігівщини комаха ця заносна. Внаслідок вітру, внаслідок високих температурних показників влітку наші ентомологи університетські фіксували окремі знахідки сарани. Але часто люди плутають сарану з зеленим коником. І основна діагностична ознака сарани – це довжина десь п'ять-сім сантиметрів, але короткі вусики. У зеленого коника такі самі розміри, він зеленого кольору, може бути трошки іншого інтенсиву забарвлення, але довгі вусика.
Попри масове нашестя сарани, пряма небезпека цієї комахи для людини є мінімальною. Проте значне збільшення її кількості може негативно вплинути на майбутні українські врожаї, оскільки під час міграції сарана може повністю знищити посіви за короткі терміни.